Вторгнення. Тепер він знищує ворога на фронті. Герой наступного матеріалу – 26-річний Артем Чухарєв, який нині виконує обов'язки командира взводу 112-ї бригади територіальної оборони міста Києва. Розповідь чоловіка про особисту мотивацію, запеклі бої на Луганщині та плани на майбутнє. Дивіться далі.
Основна мотивація – це не допустити ворога звідти сюди, так, в моє рідне місто Миколаїв, наприклад. Я потрапив туди, куди потрапив, туди, де я і наразі служу. Я жодного разу про це не пожалкував. Перше взагалі розуміння, що таке війна, як вона виглядає, як вона виглядала на той час, так, у нас от з'явилося саме під час наших харківських пригод. Чухарев Артем, 26 років, командир взводу першої стрілецької роти 244-го батальйону 112-ї бригади.
Артем розвінчує міф про те, що є люди, народжені для війни. До початку повномасштабного вторгнення хлопець працював у Національному агентстві з питань державної служби.
Був білим комірцем, так, я встиг пропрацювати на цивільній роботі після закінчення університету 11 місяців, там, з копійками. Загалом сидів в кабінеті, в кроваті, там, да, в сорочці, мене все влаштовувало.
24 лютого змусило не лише віднайти в собі мотивацію, але й згадати мрію стати військовим.
З дитинства, да, романтизував там дуже службу, ну, війну, будемо відвертими. Так. Мені чомусь завжди здавалося, що я 100% потраплю там кудись на війну. Да. Ну, так воно і сталося, я взагалі не думав. Пішов, мене там спочатку не хотіли брати, там, туди-сюди, я потикався.
Другого тижня спроби дали результат. Антон став військовослужбовцем 112-ї бригади. За 5 хвилин придумав собі позивний – «Арчі», його скорочене ім'я та прізвище.
Армія – це загалом так зріз суспільства, тобто і все в армії відбувається так само, як і в житті. Тобто, якщо в тебе є якісь там, да, ну, якщо ти проявляєш там якісь здібності, якийсь хист, так, або просто в тебе є ентузіазм там, робити щось конкретне, так, то ти врешті-решт, ну, по цій стежині підеш, да, і кудись та прийдеш.
Антон завдяки своїм здібностям досягнув того, що нині є командиром взводу. Робить усе, аби якнайшвидше вигнати ворога з нашої землі.
Я дивився на все це, що відбувається, через призму такого власного світосприйняття і особливо такого загостреного відчуття справедливості. От просто не міг зрозуміти, ну як так можна, так, в цивілізованому світі, в 21 столітті, отак от прийти.
У перші місяці Антонові не доводилося вступати з ворогом у безпосередній контакт. Був час на навчання, здобуття певних навичок.
Нашому батальйону пощастило так пройти усі ці етапи такого вливання, типу, да, в В бойові дії дуже плавно. Тобто перше бойове розпорядження у нас було на Харківщині, там це рубіж типу літо, осінь 2022 ще виходить року, так, там харківський контрнаступ.
Здобутий багаж знань військові змогли задіяти дещо згодом під час боїв у Серебрянському лісі.
Це близькі контакти з ворогом, постійні обстріли, дуже щільні. Знову ж таки, нам було, напевно, тоді трошки легше, ніж зараз, тому що не було такої щільності використання саме дронів.
Підрозділ «Арчі» показував свою ефективність у лісах Луганщини. Нищили ворога і ще не розуміли поняття поразки і невдачі.
Коли настав момент, коли от треба було дійсно, що називаю так, тиснути на гачок, вже якогось такого великого страху або там мандражу його не було. Тобто ми виконували свою роботу, ми на той час вже більш ніж як рік були в армії, так, ми були військовослужбовцями, ми, в принципі, дехто цього хотів навіть, так, вже пошвидше, там, пошвидше побачити їх в приціл.
Перше усвідомлення страшних реалій війни Антон назвав мені науковим терміном «точка біфуркації», тобто критичні зміни.
Реально втрата мого першого близького побратима, вона стала от тим моментом, коли я, ну, почав взагалі замислюватися над тим, що нас тут, в принципі, можуть вбити, так, тому що до цього все в нас відбувалося якось, ну, я б не сказав казково, але дуже легко, якось нам так все вдавалося, і ми реально їздили в той Кремінський ліс, ну, чесно, як на свято.
Зараз підхід до війни в Антона змінився. Він вже не романтизує її, але, як і на початку, має високу мотивацію і жагу до перемоги. Здобувши її, нарешті планує відпочити.
Останні півроку я взагалі намагаюся жити лише сьогоднішнім днем, щось там глобально не планувати на майбутнє. Коли воно настане, тоді будемо вирішувати все по ситуації, так? Я думаю, що перші десь місяці два, напевно, я взагалі буду лише там займатися собою, займатися спортом, рано вставати, бігати вранці, там, їсти здорову їжу і все таке інше.
Анастасія Халецька, Олег Радченко, Анна Збарацька, телеканал «Київ».